17 липня. Понеділок. Христос завжди з нами. Адже ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. 2 Коринтян 4:18. 40 днів і ночей Христос постився в пустелі спокушення. І там сатана підійшов до нього у великій силі, сподіваючись подолати його, доки він перебував в ослабленому стані. Спокуси, які переніс тоді Христос, були з усіх поглядів сильніші за ті, яких зазнав Адам, але Викупитель ні на йоту не похитнувся у своїй відданості Богові. Хоч вам може видатися, що ви самотні, насправді це не так, бо з вами перебуває Христос, і ви маєте перевагу бути в Його благословенному товаристві. До того ж, до вас через віки дійшли слова пророків та апостолів, котрі закликають до стійкості у вірі. Чимало з тих святих людей віддали життя за свою вірність Богові. Якщо ви страждаєте за істину, пам'ятайте, що так само страждали і ваші попередники. Яких випробувань і страждань зазнав апостол Павло? Проте він говорить, що наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу. 2 Коринтян 4:17. Коли на вашому шляху виникнуть труднощі, а вони неодмінно будуть, пам'ятайте, що поруч із вами Ісус, який поспішає допомогти в час лиха. Мужнє перенесення випробувань – це частина християнської боротьби. І в наслідках цієї боротьби зацікавлене все небо. Христос знає, з якими спокусами ви зіткнетеся. Господь розуміє, коли людина приймає істину, їй доведеться взяти на свої плечі хрест, тому Бог готовий надати необхідну допомогу. Нехай же сяє у вашому житті світло істини. Ви запитаєте, як я можу світити ближнім? Якщо до прийняття істини ви були дратівливі і нетерплячі, покажіть тепер своїм життям, що істина освятила ваше серце і ваш характер. Ви перестали нарікати і сердитися, завжди залишаєтеся життєрадісними. У такий спосіб ви зможете відкрити світові Христа. Можливо, тієї миті, коли молитеся про допомогу, ви не відчуваєте бажаної радості та благословення. Та якщо ви вірите, що Христос чує ваше прохання і дасть відповідь, у вашому серці запанує мир. Друзі, тож давайте затямимо собі, що насправді ми не самотні, адже з нами завжди перебуває Христос, і ми маємо перевагу бути в Його благословенному товаристві завжди.